Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від TwoSun. Модель називається T S чотириста вісімнадцять, такий величезний розкладний ніж. Так, по порядку. Рукоять G десять з титановими лайнерами, три D обробка і до того ж отака геометрія рукояті для кращого утримання. Фрезерування для кращого утримання теж. Ну, от такий зелений колір. Випускається ще в пісочному кольорі. Бекспейсер теж титановий, і в нього десь приблизно на третину, на четвертину. В ньому вже бонка для темляка, достатньо великий отвір, тут можна всунути величезний темляк. Протилежна сторона повністю аналогічна, все один до одного. Лезо клин строго по центру, в усьому керамічні підшипники. Відкривається двома способами, як фліпер, заплавник. Відкриття ідеальне, закриття теж і за цей шпиньок. Теж відкриття ідеальне. В хваті досить зручний, та дуже даже зручний. На обуху у нас ще є насічки, чойл. Не знаю, які тонкі роботи таким великим ножем, ну мало ли. Любим хватом зручний. Ніж в мене рука велика і тут запас ще на громадну руку. Запасу дуже багато. Так, лезо. На лезі у нас сталь D два. Stonewash покриття, спуски прямі десь на дві третини. Паз вифрезерований, шпеньки. Що тут ще? Ну, можна сказати, що фальш, ну, це така чисто декоративна, я б сказав би. Е, обух чотири міліметри, зведення в районі нуль чотири нуль п'ять. Товщина рукояті максимальна двадцять дев'ять десятих міліметра. Габарити. Загальна довжина двісті сорок чотири, двісті сорок три, двісті сорок чотири міліметри. І довжина леза, тут громадне лезо, сто тринадцять — сто чотирнадцять міліметрів. Такий громадний ніж. Раніше випустили вони модель С чотириста вісімнадцять, була триста дев'яносто чотири попередня. Це практично ідентичні. Вони дизайнер той же, ну я так зрозумів, цей непоганий, великий, хороший, але він трошечки доробив і зробив цю ж саму модель, чуть-чуть вилизав, можна так сказати. Рукоять, як бачите, геометрію трошечки змінив, трошки зручніше. Далі лезо, зараз спробую так, мабуть, показати. Лезо зробив, він і так був великий, він зробив ще більше. Ну, що тут ще? Ну, геометрія трошки інша леза. Тут у нас Горбик, тут у нас ямка, можна так сказати. Я не буду розказувати по термінології, бо не всі її розуміють, а умнічать неохота. І все, все остальне, все остальне практично ідентичне. Получилося лезо чуть довше, приблизно на пів сантиметра, а по Р К, до речі, зараз поміряємо, подивимося по Р К. По Р К практично майже на сантиметр, десь вісім-дев'ять міліметрів довше. Ріжуща кромка. Отакі цікаві ножички. І, до речі, оцей оба випускаються вони або в зеленому, або в такому пісочному. Що та, що та модель. Вони обі є в продажі. Ціна приблизно однакова. Якість ідеальна, що там, що там. Рекомендую.